Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 29 травня, 24 рік. Сьогодні ми майже без всяких пригод виїхали на соняшник. У нас сьогодні буде розкрита таємниця. Ми на соняшнику, до речі, ''Ароматік'' від Лідея. Розкрита таємниця отого п'ятна, який наче не подіяв соняшник. Чому, що то за секретний соняшник і чому там не подіяв гербіцид? Розкрита таємниця. Обробляємо ми геліантексом Віволтом. В геліантекс в нормі 30 грам, тому що позавчора ми обробляли по дощу в нормі 40 грам, то там так покрутило, що мені страшно туди їхати, дивитися на той соняшник. Хоча я подивився на нього. Ми думали, що там не подіє, але там все добре, я покажу. І для чого у нас ще один гербіцид, ось такий сапазін. Поїхали по темі. Соняшник ''Ароматік'' від Євраліс. Закриваємо, мабуть, на ньому тему вже повністю. Приїдемо на збирання. А якщо він виживе, якщо буде все добре, можливо, ще будемо працювати фунгіцидами. А якщо він взагалі виживе, то це супер-пупер соняшник, який я буду хвалити взагалі. То чому? Тому що на цьому соняшнику починаємо спочатку. Була дисковка, дві дисковки по осені. Глибока остання дисковка була дукатом. Ми обробляємо мінімальний обробіток. Ми працюємо так, і в нас все добре, більше 20 років. Був тут соняшник посіяний, савана в минулому році. Посіяли ми ''Ароматік'' під Грандстар. Весною що там робили? Сіяли на 45 см, сівалка Тодак, рядочки, <coughs> бачите, вже не видно. Розстановочка, самі бачите, яка гарна, який гарний посів. Начебто рідко, як сходило, зараз навіть для мене густувато, але нормально, тому що ось такі вже тріщини, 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 тріщини. Тріщини, що по мінімальному, що на пахоті вже тріщини, на оранці. Так, посіяли. Посіяли без добрив, з нормою 50 тисяч. Все, зійшов він. Що ми робили? Ми нічого не робили, ми чекали гербіцид. Обробили ми гербіцидом Містар в нормі 30 грам, так як планували ще сюди заїжджати, обробляти, але не робіть таку помилку, тому що обробляли ми майже в кінцевій стадії.
І щоб вичекати і вторий раз робити, ну немає шансів, тому що вже він потім перерощий. Якщо робите, але я рахую, що 30 грам містарду це добре. Весь соняшник падалішній, он бур'яни, берізку притримало, але вона росте, ну то не таке страшне, де є плеса, ну то берізка. Потім нам не сподобалося, тому що пішли бур'яни. Ось у нас тут колись було 2 роки чи 3 роки тому назад просо. Пішло просо і мишій. Не люблю я бур'яни в соняшнику і взагалі на полях я не люблю бур'яни. Заїхали, ми обробили хізалофопом 0,7 і клетодиновим 0,7. Хізалофопом ось тут, де я стою, зараз де ми йдемо, ми обробили, бачимо, вони трошки зеленіші рослинки, такі зеленіші рослинки. Потім ми, це для експериментів, бо люди вже спрашують, де експерименти. Це був експеримент. Потім ми пройшли туди і назад ми обробили, додали вже клетодиму 0,7 до того хізалофопу 0,7 на норму. І тут вже обробляли ось. Результат суперовий. Працювати так можна. Вийшов майже, ну, своїми нормами у нас тут вийшов кайман Альфа Смарт Агро. Там теж він змішаний, але суперова дія. Суперова. По 0,7 можна працювати. Все. І добили ми сьогодні геліантексом. Чому добили геліантексом? Тому що пішла ось амброзія. Амброзія пішла і дуже добре. Соняшник у нас вже майже до коліна. В фазі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пар. 7 пар. Де більший, де менший, але загальний вигляд ось такий соняшника. Самі бачите, і мене це радує, що в мене такий соняшник, але не треба заздрити, тому що буде погано. <laughs> А я думаю, йому буде погано після геліантекса. Йому буде дуже погано після геліантекса. Така зараза, бляха-муха. Не люблю я цей геліантекс. Ну не придумали ще якийсь гербіцид нормальний, щоб поборов. Ось дивіться, скільки, як пішла ось ця зараза. І нічого, крім геліантекса, не візьме. Чому я зменшив норму 30 грам? Для того, щоб в минулому році я працював, здається, 30 чи 35 грам. У мене були залишки, йому 2 роки, він був відкритий, але він спрацював і я косив чисте поле. В цьому році він свіженький. Ми зробили 30 грам, щоб менше по соняшнику. Бо я вчора поїхав, подивився на той соняшник, що ми робили по дощу. Слава Богу, хто спостерігає, бо багато хто дивився, що я робив по дощу. Відео дивився і радувався. От думаю, довбо Да. По дощу бризкає, так тобі й надо, ні хрена воно не подіє. Подіяло. Навіть я здивувався, вітер дув скажений. Ну, на просто я не їздив, не дивився, поїдемо подивимося, блін, там агрітоксом робили. Дув скажений вітер. Потім в кінці на останньому проході линув дощ. Прямо по дощу я пообробив, блін. Ну, прям дощ ішов і я бризкав все. Думаю, ну буде що буде, там на 70 закультивуємо. Поїхав вчора, аж соняшник погнуло. Аж соняшник ось так погнув. Ну, є відео, подивитесь. Вчорашнє відео я його виставляв. Все. Обробили ми, добили. Я ж кажу, якщо виживе цей соняшник, ''Ароматік'' від Лідея, я вам дякую, що такий соняшник крепкий і що він все витримав, якщо ми зберемо з нього гарний врожай. Але повинні зібрати. Ну красота, ну скажіть, ну правда, красота. Якщо вам подобається, поставте вподобайку, прокоментуйте, подобається вам соняшник чи не подобається. Як ви думаєте, виживе він чи не виживе, побажайте йому здоров'я. І нам не помішало б. Ну, то таке, ми як ми якось витримаємо. Все. Будемо чекати, що з ним буде. Будуть кошти. Спрацюємо ще фунгіцидами. В минулому році сподобалося. Ну, не знаю, чи фунгіцид, чи не фунгіцид. Випробуємо в цьому році. Ще якось потрібно обробити півділянки, щоб якихось півділянки, щоб зрозуміти, що воно діє. І наостанок, чуть не забув, не виключився, зробив. Сапазін брали ж ми гербіцид. Ось оце просапати. Ну, можливо, зараз візьмемо і просапаємо. Ось цей кусочок, де не подіяло. Де не подіяв чомусь у нас містарт, чому це така штука. А виявляється, все дуже просто. Тому що ось оцю діляночку, хто спостерігає, тут метра 3-4, відбивали межі, ми здвинулись на діляночку сусідів. Бачите, тут вони нас нагородили знову нетребою, сплошна нетреба. Ось цей проміжок. У нас тут вже все відразу чистенько. А в них, мабуть, в минулому році був посіяний гранстаростійкий соняшник. Ось тут він попадається десь в рядках, де ми, ось бачите, є він, попадається, ось він повилазив. Там в кінці, де комбайн ставав, занадто багато. Ось і тут вони, мабуть, по нашому полі розверталися. Розверталися і трусанули комбайна.
І, бачите, на другому поколінні все ж він тримає Гранстар. Гранстар стійкий соняшник можна вирощувати як падалішній. До речі, такий ще й непоганий такий виріз, густий, а так би ще був нормальний соняшник. Невідомо, що з нього ось тут де ріденько, такі вже прям, це по-любому тут десь наші, а ось це, ось то, це наш, видно його, а це падалішній. Бачите, соняшник як соняшник. Все, дякую за увагу, всі тайни розкриті. Все тайне інколи стає явним, як кажуть. Зробили ми те, що вже зробили, що від нас залежить. Більше вже ми його добивати не будемо. Хай він живе, виживає. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Україні і дякуємо воїнам за те, що дають нам змогу працювати на землі.